Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги інформація. сімнадцятого вересня – День рятувальника. Рятувальник – це вже не професія, це спосіб життя, адже постійно перебуваєш в очікуванні тривоги. Можливо, комусь саме зараз потрібна буде допомога. А в критичній ситуації дається взнаки і те, наскільки ти добре підготовлений до цієї ж таки ситуації, і хто знаходиться поруч, і власні знання та правила техніки безпеки. Адже коли заходиш у палаюче приміщення, ніколи не знаєш, що тебе там чекає. Може впасти стіна, стеля, вибухнути газовий балон чи трапиться ще щось. І тому, мабуть, кожна дружина та діти з острахом проводжають своїх рідних рятівників на роботу та радіють, коли їх чоловік та тато повертаються живим та неушкодженим. Робота рятувальника насправді нелегка. Він, як представник будь-якої професії, має свої обов'язки. Здійснює гасіння пожеж, порятунок і евакуацію людей, а також запобігає подібним випадкам. Рятувальника робота небезпечна і вимагає довірливої співпраці. Неправильне рішення або поведінка може загрожувати здоров'ю, життю або майну самого рятувальника, або здоров'ю, життю або майну інших людей. Людина героїчної професії. Так кажуть про тих, чия службова діяльність безпосередньо пов'язана з щоденним ризиком. Це військові, пожежники. У цей список можна сміливо додати е, рятувальників Де Ес Ен Ес. Неважливо, де сталася природна чи виробнича катастрофа, терористичний акт або виникла будь-яка інша небезпечна ситуація, здатна забрати життя людей, загони рятувальників негайно відправляються на допомогу. Їм доводиться занурюватися в глибину озер, річок і морів, щоб врятувати тих, хто тоне, розрізати пошкоджені при аварії автомобілі і витягувати постраждалих. Це щоденна виснажлива праця людей, які щохвилини по всій країні, в містах і селах допомагають своїм співгромадянам.